Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу розповісти вам, чому не працює в цьому році євролайтінг. Або точніше, не в усіх працює, а якщо працює, то не до кінця спрацьовує. Дуже цікава така картина в цьому році. У нас на сході України, де опадів практично не було, де були стрімкі перепади температури. І от зараз я знаходжуся в полі, де вносили оригінальний євролайтінг 1,2 літра на гектар, повну дозу. Тобто, але ну, потім зблизька вам покажу, бур'янів дуже багато. І видно, що деякі види він взяв, але багато все ж таки пропущених бур'янів. Ну і на полі, скажімо так, не дуже приємна така ситуація. Чому так в цьому році? Мені доводиться різних аграріїв консультувати, які застосовують різні засоби захисту рослин. І те, що мені часто доводилося і доводиться зараз чути, це таке, що, наприклад, якщо хтось вніс генеричний євролайтінг, ну, аналог євролайтінга, то зразу інші, ну і він погано спрацював чи щось не допрацював, то інші кричать: от, треба було оригінальний, от оригінальний набагато краще там працював і так далі. А коли внесли оригінальний, як на цьому полі, оригінальний євролайтінг, то тоді вже, знаєте, шукають інші причини, от погода, якось там погода не допрацювала. Тому зараз покажу зблизька це поле. Ну, ось така картина. Рівень забур'янення тут був високий. Це посіяно по дисковці. І ви бачите, що гербіцид свою роль частково виконав. Ну, осот присаджений, але починає відростати новий. Новий. І навіть той, де вже був він якби присаджений, теж він сидить, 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 а потім пускає додаткові пагони. Ну, я тут одразу вам зараз не покажу. І починає відростання. Ну ось, наприклад, як оцей, бачите, був присаджений, і потім через якийсь час далі росте. Багато на полі, теж на цьому полі амброзії. Ну, злакові, само собою, пирій. І такі от місця є, куртини, де багато було осоту, і інших видів бур'янів. І отак от дивишся, таке враження, ніби не скрізь спрацював. То яка причина? Ось, подивіться, амброзія. Багато амброзії. І це не нова хвиля. Як хтось може сказати, та це нова хвиля уже після внесення. Ні, це не нова хвиля. Це відростає та амброзія, по якій був внесений євролайтінг. І на час внесення амброзія була зовсім не перерослою практично. Він придавив її, придавив. Але потім вона благополучно відросла. І зараз таке враження, що Ну, тут цілий ліс амброзії. Ще раз наголошую, оригінальний євролайтінг. Якщо по полю ходити, то тут багато видів бур'янів можу знайти. І берізка, яка теж почала відростати, і мишачий горошок, ну і багато інших видів. Яка причина? Лобода також місцями трапляється, коли багато лободи. Яка причина, чому в цьому році євролайтінг погано спрацював? Справа в тому, що я вже робив, здається, попередні відео за попередні роки, чому таке відбувається. Справа в тому, що в цьому році була температура з аномальними її стрибками між нічним періодом і денним періодом. А в денний період була аномально висока температура. Вночі вона опускалася. В таких періодах, в такий час відбувається загартовування рослин, коли згущається клітинний сік і сокорух сповільнений в рослині. І коли ви наносите гербіцид на рослину, то він розподіляється не по всій рослині. Після внесення ви бачите, що він нібито і подіяв. Пожовтіння відбулося. Ну, он, бачите, видно, що там от по осоту верхівки придавило, видно. Амброзія так само, після внесення видно було, що вона придавлена. Але потім проходив час, вона відростала. А відростала тому, і осот відростає, і все інше відростає, тому що був сповільнений сокорух. І діюча речовина, вона не могла виконувати свою роль, системну роль і розподілятися по всьому листку. Вона не могла в листок потрапляти повністю, повноцінно, в стебло не могла потрапляти. І через те деякі листя, на які потрапляла діюча речовина, загинули, а новий прирост потім уже відростав. Тобто не відбулося загибелі бур'янів. Не відбулося загибелі бур'янів, і от зараз така, ну, неприємна така ситуація, коли ми бачимо. От така картина. Тільки ж ще раз скажу, коли це якийсь там українського виробництва, наприклад, був би препарат, всі казали, ой, який поганий препарат. А це оригінальний німецький препарат. І спрацював, скажімо так, не дуже. Не тому, що препарат поганий, а тому, що склалися так умови. Питання тільки, скільки грошей витратили. Якщо господарство витрачає на якийсь препарат, воно має розуміти, скільки воно витратило і чи воно окупе. Тому в цьому році як генеричні замінники євролайтінга не дуже спрацювали в нашому регіоні, так, як ви бачите, і оригінальні. Але треба розуміти, що виною всьому тут саме фактор погоди. Так склалося в цьому році. На таких полях я рекомендую робити міжрядку, але там, де можна. Це поле вже тут основний масив переросший соняшник, міжрядку робити пізно. Хоча на сусідньому полі та ж сама картина, зробили міжрядку, соняшник стартонув, і ситуація набагато краще. Ну, ще раз покажу, бачите, тут, ну, сильно проблема велика з осотом.
З амброзією і з іншими видами. Тому не звинувачуйте в усьому гербіцид, не звинувачуйте, а треба розібратися, за яких умов треба застосовувати. На мою думку, зараз на ринку багато різних компаній предлагають діючі речовини, які є в Євролайтінгі, імазамокс, імазапір і багато якісних, гарних препаратів. Питання тільки в ціні, а те, що вони не допрацьовують в якісь періоди, то це треба включати голову і розуміти, чому вони не допрацьовують. Не тому, що їх там щось бадяжать чи не доливають, а тому, що складаються умови, в яких вони краще і не можуть спрацювати, тому що вони залежать від фізіології рослин. Дякую вам, друзі, за увагу. Можливо, щось упустив, щось не сказав, тому вибачаюся. Всім гарного настрою. До нових зустрічей.